Вітаю всіх, мене звати Сергій Петров, я редагую Вікіпедію з 2009 року. З 2011 року я займаюся популяризацією Вікіпедії і навчанням інших людей редагувати Вікіпедію. З цього ж року я член громадської організації Wikimedia Ukraine. І за цей час провів десятки тренінгів з редагування Вікіпедії, член багатьох паркомів конкурсів і тому подібне, і тому подібне. 24 лютого 2022 року я зустрів вдома на Північній Салтівці у Харкові і прокинувся від вибухів о 5 годині ранку, і коли я вийшов на балкон і побачив спалахи від реактивних систем залпового вогню, то кількох секунд мені стало зрозуміло, що почалася повномасштабна війна, широкомасштабне вторгнення російських військ до України, і що це є артпідготовкою, і росіяни йтимуть на Харків. За тиждень я вимушений був піти зі своєї квартири, яка розміщувалась буквально в 2 кілометрах від лінії фронту, а по лінії фронту була окружна дорога навколо Харкова. І мене прихистили друзі та колеги, і я далі лишався в місті. Проте з першого дня широкомасштабного вторгнення я почав писати хроніки атаки на Харків, які публікувалися на сайті Майдану. З 10 березня я став членом команди інформаційного центру «Майдан Моніторинг» з фіксації руйнувань цивільної інфраструктури. І наша команда фіксувала для правоохоронних органів руйнування у Харкові. Ну і зараз ми працюємо і по Харківській області також.
Власне, зараз я жити у себе не можу, тому що мій будинок не надто придатний для цього, по ньому є прильоти, понад 20 квартир будинку вигоріло. І тому зараз я мешкаю у своєї колеги, але от лишаюсь у Харкові, продовжую працювати і продовжую працювати саме з фіксації і аналізу цих матеріалів, тому що наша команда підготувала низку аналітичних звітів, пов'язаних із тим, що є об'єктами для обстрілів російських військ саме у Харкові, пов'язаних з тим щодо акустичного і психологічного терору по окремим типам об'єктів, наприклад, щодо лікарень і шкіл тощо. І я є співавтором цих аналітичних звітів, які опубліковані на сайті Майдану. Власне, повномасштабне вторгнення російських військ вплинуло на те, що я знизив свою активність у Вікіпедії майже до нуля, і, мабуть, лише десь в травні-червні почав відновлювати цю активність, тому що було не зовсім до цього, Харків щоденно обстрілювався, і наш основний час ми витрачали на те, щоб фіксувати і далі, скажімо так, аналізувати і допомагати в аналізуванні тих матеріалів, які ми відзняли, і аналізувати загалом ситуацію у місті, плюс написання хронік, які я робив по тому, як ситуацію у Харкові та області. Проте деякі редагування я робив, тобто невеликі редагування, там, можливо, дещо і доповнював статті, дещо писав, тобто займався там упорядкуванням і на вікісховищі, і в самій Вікіпедії, ну і деякі свої світлини, які робив під час документування, я завантажив на вікісховище. Власне, зараз трошки більше я приділяю уваги Вікіпедії, наскільки це можна і коли я це можу робити, тобто і в плані патрулювання, і відстеження правок і тому подібного.
Якщо говорити про той досвід воєнного документаліста, саме так краще назвати те, чим я займаюся, то тут є два моменти, про які варто говорити, про саме коли ми редагуємо свою Вікіпедію, доповнюємо інформацію. З мого досвіду місцеві ЗМІ порівняно із загальнонаціональними, вони є більш точним і коректним джерелом і щодо повноти, і щодо точності інформації, тому що загальноукраїнські можуть подавати інформацію або з запізненням, або інколи не зовсім добре тлумачити ті факти, які, власне, про які йде мова і тому подібне. Просто мова йде, це не, я кажу не про те, що, наприклад, загальноукраїнські тут не підходять зовсім, але я кажу про те, що якщо необхідно звірити точну інформацію про певну подію, про певні речі і тому подібне, то тут треба все ж таки віддавати перевагу саме регіональним ЗМІ, тобто які в цьому плані будуть більш точними. Ну, приміром, це знову ж таки на основі, якщо говорити про харківські ЗМІ, то вони є більш точними в поданні інформації, ніж, приміром, потім ця інформація йде до загальноукраїнських ЗМІ. Що стосується фотографування, то тут все набагато складніше. По-перше, фотографувати у прикордонних і прифронтових, на прикордонних областях і прифронтових територіях все-таки не всі можуть так вільно. І тут варто мати посвідчення, акредитацію Збройних сил України. У мене таке посвідчення є. Я можу фотографувати у Харкові і прифронтових територіях. Звісно, там, якщо йдеться там про умовно там виїзд на прифронтову територію, це погодження з командуванням Збройних сил України. Якщо це робота у складі слідчо-оперативних груп, то це не використовується відповідно посвідчення журналістів, тому що це зовсім інший тип роботи.
Проте загалом існують правила відповідно до наказу Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України щодо публікації інформації, якщо це пошкодження цивільної інфраструктури, то це через 3 години, і якщо це критична інфраструктура, через 12 годин після того, як сталася ця подія. Звісно, що зараз ну, певною мірою трохи інша ситуація. Якщо це обстріляна якась цивільна інфраструктура, фактично протягом вже години дається інформація про те, що це сталося. І там протягом, мабуть, там, до 3 годин даються вже фото-відео. Тому тут ось такий момент. В принципі, якщо це пошкодження саме цивільної інфраструктури, тобто мається на увазі це житлові будинки, це зупинки громадського транспорту, це школи, навчальні заклади і тому подібне, то, в принципі, там можна це публікувати вже протягом 3 годин, через 3 години після того, як стався обстріл. І, в принципі, якщо це не стосується, наприклад, при фронтових міст, які постійно обстрілюють, приміром, Миколаєва, Харкова, Нікополя, Марганця, там, Бахмута, Краматорська, Слов'янська, зараз вже і Куп'янська і тощо, то, в принципі, пошкодження будь-якого типу можна викладати, можна завантажити на сховище. Якщо це стосується цих міст, то з мого досвіду, все ж таки, якщо це повністю зруйновано корпус, один там з корпусів навчального умовно закладу, то, в принципі, таке можна спокійно завантажити на сховище, і тут проблем не буде. Якщо це стосується все ж таки того, що там, ну, умовно, там вибило вікна, то, ну, можливо, почекати кілька днів або тиждень за тим, щоб завантажити на вікісховище. По одній простій причині, що росіяни часто роблять так, що добивають той об'єкт, який вони не дострілюють. Відповідно, для таких прифронтових міст є загроза, що можуть дострілити і дознищити цей об'єкт там протягом, умовно кажучи, тижня. Бувають, коли дострілюють там протягом 2 тижнів. Тому на це треба зважати і про це думати.
Але тут мова саме про саме завантаження. Якщо ми говоримо про тил, то, в принципі, в тилу, в тилових містах можна загалом, ну, фактично жити звичайним життям і знімати, і там за погодженням з волонтерами фотографувати там роботу волонтерів і тому подібне, але тут треба бути обережним у тому, що завантажити на вікісховище. Умовно, місця, де розташовані волонтерські центри, ці будівлі в жодному разі не варто завантажувати, тому що, ну, мовно кажучи, ми допомагаємо ворогу, тому що все ж таки медіафайли вікісховища, вони дуже добре кешуються Google, є видачі, відповідно, це може бути таким собі помічником для росіян, що можна там де знищити. Так само це стосується і центрів надання допомоги переселенцям і тому подібне. Якщо говорити про прифронтові міста, то такого також не можна викладати, завантажувати, тобто, ну, почекати до того, як завершиться ця активна фаза війни. Скільки вона триватиме, це, звісно, інше питання. Але тут варто працювати з тим, щоб не зашкодити. З другого боку, є багато вільних фотографій, умовно кажучи, це те, що публікується на сайтах облдержадміністрацій, публікації на сайті Національної поліції, публікації там у Фейсбуці ДСНС, деякі обласні, ну, наприклад, Харківське обласне управління ДСНС, воно на вільній ліцензії, сторінка в Фейсбуці, інші, здається, не ні. Тобто це треба так зважати. Можна там завантажити те, що там публікує Міноборони, проте, приміром, сторінка Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбуці, вона не під вільною ліцензією. Це такий от момент, на який треба все ж таки зважати. І якщо там якась сторінка перепубліковує іншу сторінку, треба дивитися, чи є вільна ліцензія на тій сторінці, на якій. Тобто це спокійно можна, там, якщо там є вільна ліцензія, ну, наприклад, в розділі інформація про сторінку, чи це сторінка Facebook, або там є на сайті інформація, що це під вільною ліцензією, то це можна спокійно брати такі фотографії, такі зображення для ілюстрування статті Вікіпедії, завантажувати. І, в принципі, от, якщо говорити, наприклад, по Харкову, Харківській області багато таких багато, ну, статті значною мірою також проілюстровані такими вільними фотографіями з цих от джерел, тобто вільних уже джерел. Звісно, що потім можна там завантажувати з часом і свої, вже обирати там ті фотографії, які умовно там якась краще, якась гірша, знову ж таки, зважаючи ще й на якість, тому що ну, ясно, що там Facebook, він стискає ці фотографії до певного невеликого розміру. Тому це також треба зважати. Ну, це от такі от, умовно, кілька порад мого досвіду. Я далі працюю в Харкові, далі допомагаю в документуванні, буду це робити і, відповідно, зважаючи на ситуацію, складну ситуацію в місті, то питання, наприклад, завантаження, наприклад, моєї фотографії, воно полягає там і в певному здоровому глузді, і питанням безпеки, і питанням наявності вільного часу. Дякую за увагу.